Сезон захворюваності на грип та ГРВІ на Черкащині триває. Кількість хворих збільшується. Зокрема, станом на зараз понад 90 осіб інфіковані COVID-19. Минулого тижня 39 осіб із коронавірусом було госпіталізовано. Епідемічна ситуація на Черкащині ускладнюється з кожним тижнем. Хоч епідпоріг за кількістю хворих на грип, ГРВІ та COVID-19 не перевищує норми, статистика за останній тиждень невтішна.
За минулий тиждень в області було зареєстровано 4957 випадків захворювань на грип та ГРВІ, в тім числі 95 на коронавірусну інфекцію. На жаль, маємо двох померлих, це дорослі особи. Один випадок пов'язаний з коронавірусною інфекцією і один випадок, а це, до речі, перший в цьому епідсезоні на Черкащині, пов'язаний із наслідками захворювання на грип.
Одним із померлих був 19-річний хлопець з Черкас. За результатами лабораторних досліджень пацієнту підтвердили грип. За весь епідсезон в області зареєстровано понад 85 тисяч випадків захворювань на грип та ГРВІ. Це на 16% більше від кількості хворих за аналогічний період торік, додає очільник обласного центру контролю та профілактики хвороб.
З-поміж захворілих 54% діти віком до 17 років. За цей період було госпіталізовано 4749 мешканців Черкащини. На жаль, 30 осіб померли, 29 внаслідок ускладнень від коронавірусної інфекції. Усі вони люди похилого віку, 65+, усі вони не щеплені.
В установі зазначають, кількість госпіталізованих становить 22% від загальної кількості пацієнтів із підтвердженим діагнозом на коронавірус. Це в 4 рази більше, ніж кількість госпіталізацій хворих на інші респіраторні недуги.
В поточному році проведено 34 дослідження методом ПЛР на грип та інші ГРВІ. З них у 65% були знайдені збудники тих чи інших респіраторних вірусних інфекцій. Зокрема, у 8 випадках вірус типу А, у 10 аденовіруси, а також респіраторно-синцитіальний, риновірус, парагрип. Тобто мова йде про те, що всі ці збудники активно циркулюють в нашій області.
Як вберегтися від цих хвороб та знизити ризик ускладнень, знає чи не кожен. Це особиста гігієна, здорове харчування, достатній час для відпочинку і, звичайно ж, щеплення. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».